Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з казками. Скажіть мені, будь ласка, які бувають казки? Хто може написати казки? Вірно, казки бувають народними, а ще казки бувають ті, що написали письменники-казкарі. А чи згодні ви сьогодні побути в ролі письменників-казкарів? А про кого ми будемо писати та складати нашу казочку, ви зараз відгадаєте загадку. З гілки на гілку, швидкий, як м'яч, скаче по лісі рудий циркач. Ось він шишку зірвав та в дупло її поклав. Як ви гадаєте, про кого буде ця казочка? Вірно, малятка, сьогодні ми з вами будемо складати казочку про білочку. Хочете побути в ролі казкарів? Тоді пропоную вам розпочати, розпочати писати нашу казочку. У далекому чарівному лісі на дереві був будиночок, а жила в тому будиночку білочка. Яка білочка була, малятка? Вірно, руда. А ще яка? Пухнаста. А в що була вдягнена білочка? Правильно, в український рушничок. А ще вона дуже полюбляла носити різнокольорове намисто. А знаєте, яка була наша білочка? Так, білочка була весела, спритна, швидка, любила, любила бавитися. А ще наша білочка була привітна. А давайте ми, як, що полюбляла робити білочка? Білочка прокидалася вранці рано, чистила зубки та вмивалася, готувала собі їжу, снідала та вирушала на промисли здобувати собі запаси на зиму.
А що полюбляла білочка? Які запаси вона готувала? Правильно, горішки, грибочки. Вона трудилася цілий день, а на ніч лягала спати у своє дупло. Спала вона спокійно, спокійно цілу ніч. А коли розпочався ранок, вийшло сонечко над білочкиною хаткою. Білочка прокинулася і згадала. Як ви думаєте, що вона згадала? Білочка згадала, що у неї сьогодні день народження. І почала білочка думати, що, кого їй потрібно запросити на гостини. А подивіться, кого вона запросила на гостини. Їжачка, зайчика, ведмедика та лисичку. Всі дуже раді були, що білочка їх запросила на день народження до себе. Звірі прийшли до білочки зі своїми подарунками. Білочка була щаслива бачити своїх друзів. А як ви гадаєте, що робили друзі та білочка? Вони співали, танцювали, їли та куштували смачний торт, який приготувала для них білочка. А коли настав вечір, наші звірята засумували, тому що вони зрозуміли, що час повертатися додому, що день народження білочки скінчився. Білочка також пішла відпочивати. Малятка, ось і настала ніч, і день народження білочки скінчилося.
Кінець, а хто слухав – молодець. Молодці ви, малята, справжні письменники-казкарі.
Подивіться, яку гарну сказку ми змогли з вами скласти.
Малята, а ми ж з вами залишились без подарунка.
Дякую вам та